Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного четверга 11 квітня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Серйозні закиди. Міські депутати звинувачують мера у кримінальному правопорушенні. Йому дорікають невиконанням рішення сесії та непрозорою приватизацією. Гарячими слідами у Львові правоохоронці затримали банду серійних грабіжників львівських крамниць. Тренерська ротація. Миколу Сича на посту наставника Львівської енергії замінив відомий у минулому футзаліст Олександр Косенко. Серйозні закиди. Міські депутати звинувачують мера у кримінальному правопорушенні. Йдеться про нову структуру виконавчих органів влади, зокрема, складу виконкому. Обранці кажуть, міський голова вже майже 2 роки саботує розгляд цього питання. Понад те, судиться за це з міською радою. Крім цього, депутати вимагають зупинити приватизацію приміщень колишнього універмагу «Львів». Вони кажуть, його вартість занижена щонайменше на 30 мільйонів гривень. У мера своя правда. Андрій Садовий заявляє, формування виконкому виключно його прерогатива, а по універмагу буде проведена нова оцінка майна.
Нагадаємо, історія з новою структурою виконавчої влади тягнеться ще з початку каденції. Зрештою, 28 лютого депутати проголосували за нову структуру. Вона налічує 1200 осіб і мала б вступити у дію 7 травня. Однак, кажуть міські обранці, міський голова її просто саботує. А відтак вимагають від прокуратури розпочати щодо нього досудове розслідування.
Порушуються терміни, не вчиняється жодних дій законних, тобто в рішенні сесії міської ради нова структура була повинна вводитися через 2 місяці. Працівники міської ради не повідомлені, що буде проводитися переорганізація, не повідомлені різні структури Львівської міської ради. Тобто зумисне блокується цей весь процес, і ми вбачаємо в цьому блокуванні власне вину міського голови як керівника всіх структур і підрозділів Львівської міської ради.
Ще одна претензія депутатів – приватизація колишнього універмагу «Львів» на вулиці Шевській. Міські обранці називають її злочинною і просять президента України, а також голів Верховної Ради та СБУ, генерального прокурора та міністра внутрішніх справ її зупинити. Депутати звинувачують міську владу в заниженій оцінці майна, яку до того ж проводив один з родичів мера. Універмаг продали за ціною близько 8 тисяч гривень за квадратний метр. Однак ріелтори називають зовсім іншу вартість.
Всі однозначно назвали ціну, що квадратний метр на площі Ринок вартує на сьогоднішній день від 20 до 40 тисяч гривень. Тобто недоотримання до міського бюджету є більше 30 мільйонів.
Міський голова всі звинувачення депутатів відкидає. Мовляв, внесення змін до структури виконавчої влади – це його виключна компетенція.
Коли в ці повноваження втручатися, це є порушення закону. І за це, я переконаний, повинно бути і покарання. Я думаю, що правоохоронні органи цей факт дослідять і буде відповідний вердикт.
Що ж до приватизації універмагу на Шевській, то влада лише виконує рішення, яке виніс суд в інтересах орендаря, каже Андрій Садовий, а оцінка майна буде переглянута.
Оцінка триває певний період часу. Цей певний період часу закінчився, і оцінка є скасована. Сьогодні управління комунальної власності оголосило нову оцінку. Є новий оцінювач, який згідно чинного законодавства ще раз оцінить це приміщення.
Втім, депутати наголошують, договір купівлі-продажу вже підписаний. Відтак вимагають, щоб правоохоронці дослідили усі деталі скандальної приватизації.
Гарячими слідами у Львові правоохоронці затримали банду серійних грабіжників. Основним промислом зловмисників був грабунок торговельних закладів. Під час своїх чорних справ лиходії використовували маски та зброю. Міліція вже довела причетність банди до 10 таких злочинів. Усі нападники – мешканці прикордонного міста Мостиська. За фактами їх злодіянь міліція розпочала кримінальне провадження. Семеро мешканців прикордонних Мостиськ, усі віком від 20 до 30 років, приїхали до Львова шукати легкої наживи. Аби не витрачати часу на добирання до районного центру, винайняли тут помешкання. Основним промислом для себе компанія обрала грабунок магазинів. Навідувалися хлопці туди у вечірню пору, коли в торгових точках вже не було покупців. Під час грабунку використовували чорні маски та зброю. Працівники одного з обкрадених магазинів пригадують візит бандитів.
Я почула, що рипнулися двері. Коли я відхилилась від холодильника, я побачила одного, який забіг з пістолетом і сказав не рухатися, що це є пограбування.
Зірвали Тані цепочку.
Зірвали мені цепочку, забрали гроші з каси, карточки поповнення з каси забрали і ще собі прихватили на дорожку три пива.
Лише впродовж березня банда почистила близько 20 закладів торгівлі. По 10 об'єктах їх причетність вже доведена. З магазинів грабіжники винесли більше як 20 тисяч гривень. Легкі гроші задурманили хлопцям голови, і вони почали шукати наживи вже не лише у торгових точках, а й на вулиці. Так, 5 квітня двоє з компаній вранці напали на чоловіка, який один стояв на зупинці громадського транспорту.
Було ще не людно, тому що 6 година ранку. Переконавшись, що немає свідків, вони нанесли тілесні ушкодження, забрали барсетку, де знаходились гроші та інші цінності.
Як згодом з'ясувалося, чоловік, на якого напали, є заступником голови обласного апеляційного суду. Чи саме цей аргумент сприяв швидкому пошуку лиходіїв, невідомо. Однак за 2 години бандитів затримали. У частині злочинів, зокрема у грабунку, низки магазинів хлопці зізналися і розповідають, як це робили.
Заходили з хлопцями з пістолетом, страшили людей. Люди лягали, боялися, забирали, вибігали.
Правоохоронці кажуть, впевнені, що до усіх цих злодіянь руку доклала саме мостиська банда, адже почерк у злочинів схожий.
Проведеним аналізом було встановлено, що це можливо було скоєно одними і тими ж самими особами, тому що було характерно те, що це було приблизно в один час застосуванням предметів, схожих на пістолет, обличчя нападники прикривали масками.
І по прикметам, і по показам свідків ми вже знали, що це скоюють одні й ті ж самі люди.
Під час затримання правоохоронці вилучили два пневматичних пістолети, кастет, пристрій для відстрілу гумовими кулями, електрошокер, маски для обличчя. Триває розслідування. І міліція шукає чоловіка, якого підозрюють у причетності до нищення пам'ятників українських націоналістів на Львівщині впродовж березня-квітня цього року. Йдеться про 4 монументи, які зазнали атаки вандалів. Міліція склала фоторобот лиходія та просить у людей допомогти у пошуку. Нагадаємо, днями на Львівщині було пошкоджено низку пам'ятників і пам'ятних дощок діячам ОУН-УПА. У селах Воля Задеревацька, Великосілки, Білогорща та у місті Моршин. Правоохоронці вже встановили знаряддя, з допомогою якого вчиняли вказані злочини, коло злочинців, а також який транспорт використовували.
Впродовж березня-квітня цього року на Львівщині правоохоронці зафіксували 4 випадки руйнування пам'ятників та меморіальних таблиць з зображенням українських визволителів. За усіма фактами відкриті кримінальні провадження, розшукуються особи, причетні до скоєння цього злочину. Зі слів очевидця складений фоторобот, прикмети чоловіка: вік приблизно 30 років, ріст 170 сантиметрів, волосся чорне, коротке, лице овальне. Був одягнений в темну балонову куртку, а також темні джинси. Просимо усіх громадян, які можуть надати будь-яку інформацію про ці злочини або осіб, причетних до їх скоєння, телефонувати за номером 102. Анонімність гарантуємо.
Тремтячий параліч – саме так на початку 19 століття описав хворобу літніх людей Джеймс Паркінсон. Його ім'ям названа недуга, а 11 квітня, на день його народження, у всьому світі поширюють інформацію про цю хворобу, що вражає приблизно 1% людей старших за 65 років. Сьогодні на Львівщині офіційно діагностовано хворобу Паркінсона у майже 2000 пацієнтів. Люди отримують за державний кошт спеціальні препарати, аби не бути паралізованими. Якщо захворювання вчасно виявити і розпочати лікування, в десятки разів знижується ймовірність глибокої інвалідності.
Хвороба Паркінсона – це хронічне, прогресуюче захворювання центральної нервової системи. Виникає часто в літніх людей, коли в мозку менше продукується спеціальної речовини – допаміну. Саме він відповідає за м'язовий тонус, відтак викликає неспроможність людини чітко рухатися.
Якщо кількість цього допаміну знижується десь на 60-80%, тобто його недостатньо починає вироблятися, починає поступово, повільно розвиватися так званий тремтячий параліч, як його колись назвав Джеймс Паркінсон.
Тому хворі мають постійно приймати ліки, замінники допаміну. Без них людину може паралізувати. Чим раніше виявити хворобу, тим менше може бути наслідків. Кількість недужих на хворобу Паркінсона зростає, оскільки старіє населення.
Зазвичай такі люди самі приходять до лікаря, Переважно їх скеровують сімейні лікарі до лікаря-невропатолога. Об'єктивно ми можемо побачити по їхніх візуально по самій людині, також по тремору. Це є характерний тремор кінцівок. Переважно спочатку починається цей тремор з однієї руки, потім він переходить на іншу руку і на ходу.
Тремтіння рук, сповільненість рухів, скутість, порушення рухової динаміки з'являється, коли людина хворіє приблизно 10 років. Найчастіше хворіють гіпертоніки, оскільки високий тиск погано постачає кисень до клітин мозку. Також в групі ризику люди, в сім'ях яких вже були випадки хвороби Паркінсона. Крім того, часто недуга виникає після травми голови. Щоб полегшити лікування і реабілітацію, у Львові на базі неврологічних відділень діють школи для навчання людей з хворобою Паркінсона, щоб обходитися у побуті без сторонньої допомоги, а також правильно приймати ліки, щоб параліч не застав людину зненацька. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, НТА Новини.
І далі у новинах спорт. Тренерський штаб львівської футзальної енергії відправлений у відставку. Таке рішення керівництво клубу прийняло після вчорашньої нищівної поразки від івано-франківського «Урагану». Пошук нового наставника довго не тривав. Ним став відомий у минулому футзаліст Олександр Косенко. А граючим тренером буде Максим Павленко.
Із останніх п'яти ігор «Енергія» 4 виграла та одну звела в нічию. За три тури до кінця регулярного чемпіонату зелено-білі ще не гарантували собі місця в плей-офф. Провальні результати стали причиною відставки Миколи Сича із поста наставника команди. На тренерському містку його замінить Олександр Косенко.
З ним вже велися переговори ще декілька років тому, тобто ми його вже досить давно розглядаємо як одним з претендентів на посаду головного тренера в «Енергії». Знаємо про те, що він був мозгом тої команди ще, яка здобувала найбільші результати в збірній країни, був капітаном команди. І спілкуємося з ним досить часто, так що це і от переговоривши з ним, отримавши його згоду, вважаємо, що саме з ним команда може зробити новий виток, скажімо, своїй історії.
Попри невтішні результати в останніх іграх, завдання «Енергії» незмінне. Львівська команда повинна перемогти в екстралізі та здобути Кубок України.
На останній сходинці львів'янка Олександра Асланян виборола бронзу другого етапу Кубка світу з художньої гімнастики, що відбувся у Португалії. Вона відзначилася у складі збірної України у групових вправах з булавами. Українки розділили третє місце із швейцарськими гімнастками.
Наші у збірні двоє гравців львівських хокейних левів зіграють на чемпіонаті світу у групі Б, що цієї неділі розпочнеться у Донецьку. У національну команду потрапили Кирило Катрич та Вадим Сільвестров. Українці стартують матчем із румунами. Переможець змагань пройде до групи А. І цією інформацією ми завершимо наш випуск. Чекайте на новини від телеканалу НТА завтра. Щасти!